Всім привіт! Йдемо за закупами в Trader Joe's в Каліфорнії. Це одна з а, мереж магазинів, в яких досить приємні ціни і багато європейських продуктів. Ну що, заходимо в магазин. Тут завжди дуже багато фруктів. Багато фруктів та овочів дешевше, ніж в багатьох місцях. І а, наприкінці наших закупок я покажу, який у нас чек і що ми змогли купити. Ну що, привіт, ми вже вдома. Покажу, що ми купили в Trader Joe's. Ось такі чотири пакунки. А загальна сума була сто сімдесят вісім, здається, доларів. Купили хліб, м'ясо. Ну що, показую, що ми купили. Частково це мій звичний набор, вже набір вже багато років. Так, сума тут була сто сімдесят вісім двадцять три. Це сік, пару видів м'яса. Це м'ясо буде на борщ. Зазвичай я люблю з кісткою, але з кісткою не було, тому беру таке спрощений варіант і, можливо, додам бульйон з упаковки, щоб був більш насичений. Для борщу у нас капуста, вже картошка і морква у мене є, і буряк. А це м'ясо я завжди беру, воно сім п'ятдесят зараз коштує, колись коштувало там п'ять доларів. Я вже в Trader Joe's е, скупаюся багато-багато років, і це мої улюблені продукти. Ми любимо таке, а, таке м'ясо лем. А, це ягня, каре ягня. Вона вже зачищена, його просто кидаємо на сковорідку, там п'ять хвилин з обох боків і в духовку десь п'ятнадцять хвилин, і виходить дуже смачно. І я та мій чоловік таке полюбляємо. Це з того, що любимо ми, і син не, не дуже їсть, але він любить борщ, тому борщ буде і для нього. А також дуже любимо таке е, тісто для піци, воно лише два долари. В магазині його розкачуєш, і для, для цього в мене є тут пепероні, сир. А чоловік любить халапеньо, тому в мене ще тут халапеньо для піци.
А, також я додаю хем, а, помідори, якщо хочеться, і інші овочі для себе. Чоловік таке не дуже любить. Що ми ще купили? Це а, груша, диня. Диня, здається, три долари, це також десь три п'ятдесят кожне. Дуже любимо таку пасту, вона також дешева, мабуть, пару доларів, але вона смачна. І е, якщо щось потрібно приготувати дуже на скору руку, якусь е, вечерю, то це у нас один з варіантів такий. Ми додаємо соус маринара і м'ясо, і виходить е, смачна паста. Що тут ще цікавого? А, такі батончики, це в нас просто на перекус або зранку діти можуть таке трішки, трішки їсти. А, хліб звичайний, називається French loaf, а, це щось трошки схоже на батон. А, такі дуже смачне печиво з hazelnut, це лісовий горіх, ліщина. А, чоловік любить шоколадні мафіни, тому це для нього, а для мене така яблучний тарт. Я дуже чекала на нього, він сезонний, його не було, і ось перший раз я побачила за рік, тому купила. Я таким буду, можливо, з кавою або з чаєм зранку чи ввечері. От таке висушене манго, це також добре дітям на перекус, вони це люблять, там без додаткового сахара, але цукру, але воно смачне. <clears throat> Ну і такі не дуже необхідні речі я купила спробувати каштани вже смажені, верніше вони кажуть steam, тобто приготовані на парі. Я, здається, таке ще не коштувала, колись, можливо, коштувала смажені. Такий, такий рол, я думаю, що він десь сім доларів. Ось він. Ні, шість, п'ять дев'яносто дев'ять. Це мені на перекус на обід. Ну що ще тут? Сир для піци. А хліб це зам, а, можна кидати в морозилку, він заморожений, а, індійський хліб, мені подобається. Ну і яблука, здається, і все. А, і ще квіти. Квіти не були необхідністю, але такі гарні гладіолуси, а, дуже великі, і вони за сім, здається, доларів. Ось такі закупки.